Привіт! Сьогоднішнє наше тренування буде з гантелями. Ну, якщо у вас немає гантелів, можна використовувати пляшки з водою. У мене 1,5 літра. Якщо ви початківець, беріть 1 літр. Якщо вже більш тривалий час займаєтесь, можна вагу брати 1,5 або 2 кілограма або літра. Зробимо невеличку таку, хоча б розігрів для рук, для плечей. Опустіть плечі і по колу руками рухаємо назад. Тобто намагайтеся з'єднати лопатки максимально ззаду. І вперед рухаємо плечима. Руки в сторони, опускаємо їх в локтях і робимо такі рухи по колу руками. В одну сторону, в іншу сторону. Зупиняємось, просто піднімаємо руки вдих, опускаємо видих. Вдих, видих. Ще разочок. Вдих, видих. Тепер сідаємо на стул. Намагайтесь, щоб ваша спина була з опорою. Намагайтесь сісти так, щоб ваші плечі були над тазом. Якщо у вас є така можливість сісти, буде класно. Якщо ні, можна робити всі ці вправи стоя. Але хочу наголосити, якщо ви будете без стільця робити ці вправи, то ноги ставте на ширину плечей, теж йде одна лінія п'ятки, таз, плечі, коліна капельку підзігнуті, розслаблені, живіт в тонусі і плечі опущені. Ось в такому от ми працюємо положенні. Ну а стілець допоможе нам зафіксувати спину трошки і більше переключитись на руки. Руки опустили і піднімаємо руки до рівня плеча і опускаємо їх вниз. Тут важливо, що ми їх піднімаємо і не бухаємо вниз, а ми їх піднімаємо і опускаємо свідомо. Давайте разом попрацюємо. Поїхали. І вдих, і видих. Вдих, видих. Ще вдих. І ще. Продовжуємо ще працювати. Робимо ще 4, 3, і ще один раз. Чудово. Поставте руки перед собою. Намагайтесь з'єднати лікті, і лікоть у вас на рівні плеча. І ми руки розкриваємо, робимо вдих. Закриваємо руки, робимо видих. Працюємо таким чином. Починаємо і вдих. Закриваємо видих. Вдих. Видих. Ще вдих.
Ще робимо таких 4. Вдих. Намагайтесь лікті з'єднувати і лікоть не опускати нижче плеча. Опускаємо руки, трошечки їх розслабте, без гантелек. Поставте руки таким чином, щоб лікоть був так само на рівні плеча. Випрямляємо руки і намагаємось дотягнутися гантельками до потолка. Опускаємо локті вниз. І підтягнулись, випрямили руки і вниз. Видих. Піднімаємо руки, вдих. Опускаємо руки, видих. Ще вдих. Опускаємо видих. Вдих. Ще один раз робимо. Ми всі вправи робимо по 8 повторів. Це небагато. Далі у нас буде положення наступне. Можна спертись коліном на стілець, лівою рукою на стілець, права рука у нас свободно, так сказати, висить, болтається. І ми намагаємось ліктем дотягнутися до потолка, а гантелю дотягнути під мишку. І увага на лопатки. Лопатка начебто двигається до лопатки. Зменшується відстань між лопатками. Тут важливий акцент, увага на спину. Починаємо і 8, опустили, 7, опустили. Уявляєте, що у вас вашу руку піднімає і підтягує лопатка. Ті м'язи, які навколо неї знаходяться. Ще зробимо 4. 3. Ще два рази. І ще один разочок робимо. Чудово. Тепер поміняємо сторону і так само працюємо другою рукою. Всього лише 8 повторів. Розслабили, опустили руку. Через 4, 3, 2 ми починаємо. І тягнемо руку вгору, лікоть до потолка. Підтягнули, опустили. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще робимо 4. І ще один разочок у нас. Опускаємо гантелю на стілець. Ну, я не можу просто Залишити вас без вправи на трицепс, яка виконується на стулі. Я думаю, ви всі знаєте цю вправу і впевнена, що ви її не любите. Але всі жінки хочуть літом ходити в маєчках, футболочках відкритих, щоб у них були гарні руки і плечі. Ну, якщо ви цього хочете, то робіть вправи для плечей, для рук, для грудей, для спини. І не бійтесь, що ви перекачаєте собі спину, і у вас там виростуть якісь дельти, плечі і так далі. Щоб у вас накачались руки, вам треба піднімати дуже важкілезну вагу і їсти дуже багато білка. Тому не лінуйтесь працювати з руками, з плечами, спиною. Це так само важливо, як прес і попа. Сідайте на стілець. Пальці дивляться всі вперед. Обняли стульчик руками. Руки – це ширина плечей. І ми лікті не в сторони уводимо, а локтями нібито стараємося дотягнутися до спинки, направляємо туди, до спинки стула. Якщо ви хочете поважче, поставте ще ногу там на диван. Тоді ще буде круче. Нагрузка на руки. Робимо 10. Опустились, піднялись. Спинку ближче до стільця. Можна ноги випрямити. Тут дивіться, ваше положення ніг обирайте. І ще 8 робимо. 8, 7, 6. Старайтесь працювати прям свідомо. Думайте, чи напружується у вас зараз той трицепс, чи ні. Трицепс – це ось цей м'яз. Ось цей. Той, що у нас завжди так бултихається, коли ми в маєчці красивої. І ще один разочок робимо. Чудово. Встаємо. Розслабте руки. Розслабте плечі. І ми зробимо ще один такий самий підхід, тільки ми зробимо всього в два рази більше. Всього в два рази більше робимо. Тому набрались сили, вдохновились, щоб було мене хорошо видно. Приготувались. Через 4, 3, 2, руки в сторони. Поїхали. 1, вниз. 2. Опускайте плечі і лопатки, не зажимайте шию. І ще робимо 4, вниз. 3. Це я просто намагаюся попасти в музику. Трошечки музика непідходяща може.
І робимо ще 8. Вниз. 7. Вниз. Коли розкриваємо руки, робимо вдих. Залишилось зробити 4. 3. 2. І ще один разочок. Так, покладіть гантелі, щоб руки трошки відпочили від цього. Тут буде на грудні м'язи трохи важче працювати, тому зробіть скільки зможете. Якщо зможете всі зі мною, то класно. Приготувались. І працюємо. І відкрились, закрились. 2. Закрились. Тут вдих, видих. Вдих. Ми 4 вже зробили. Спокійно продовжуємо. У нас залишилось 8 зробити. Хорошо розкриваємо руки, розкриваємо до кінця, наскільки можливо. Ще 4 і все. Вниз. 3. Вниз. Ще тільки 2 залишилось. Ви молодці, якщо до кінця доходите. І ще один разочок. Чудово. Нехай руки трошки відпочинуть. Розслабте їх. А я декілька слів розкажу про свої тренування. Отже, якщо вам подобається тренування в такому форматі і я вам підходжу як тренер, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Придбавши абонемент, ціни ви бачите на екрані, ви будете щотижня отримувати новеньке, свіженьке тренування. Кардіо, силове і йогу. Це приклад силового тренування. Ми тут розвиваємо м'язи, щоб у нас були м'язи, тому що м'язи, вони забезпечують нам хороший метаболізм, вони протистоять нашому старінню, щоб ми були в тонусі, підтягнуті. Кардіотренування тренує нашу серцево-судинну систему, витривалість і сприяє зміцненню імунітету, лімфодренажу, покращує настрій. Йога – це гнучкість, це мобільність, це навіть, да, ну, робота з психоемоційним станом. Тобто така комплексна робота чекає вас в моєму клубі. Якщо вас зацікавило, пишіть мені в Instagram Direct «Хочу абонемент» і долучайтесь до цікавих тренувань. Ну а ми продовжуємо. Руки зігнули, Бачите, лікті на рівні плеча. Пам'ятаєте, ми руки тягнули вгору і опускали їх вниз. Приготувались. Через 4, 3, 2. Робимо 16 повторів. І 1. Вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще продовжуємо. Вдих. Вдих. У нас залишилось 4 повторення зробити. І ще один разочок робимо. Молодці. Залишилось дві вправи. Упор лівою рукою і лівим коліном. Гантельку тянемо під мишку, локоть в потолок. Через 4, 3, 2, починаємо. І 1, вниз. 2, вниз. Вдих, видих. Вдих. Ще робимо 8. Останній раз і міняємо сторону. Упор на праву руку, на праве коліно. Працює ліва рука, локоть в стелю, потолок, гантелю під мишку. Починаємо і 1, вниз, 2, ще трошечки. І ще зробимо 4 рази. Вдих, видих. Ще останній робимо. Залишаємо гантельки на стульчику. І остання вправа у нас на трицепс, на ось цей м'яз. Він у нас дуже важливий. Для жінок найважливіший. Сідаємо на стілець, пальчиками обняли стул. Робимо 16 повторів. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Дихайте обов'язково.
Залишилось 8. Якщо я не помиляюсь, 7, 6, 4, 3. Молодці. І останній разочок ми зробили. Можна розслабити руки, зітхнути з полегшенням, похвалити себе за виконану роботу. Трошечки давайте ще розтягнемо руки, візьмемо руки в замок і тягнемося круглою спиною назад, а руками тягнемося вперед. Праву руку назад, постарайтесь долоню покласти між лопатками і лівою рукою хорошо-хорошо потягнули. Начебто ми руку хочемо прямо витягнути з нашого плечового суглоба. Поміняємо. Так, тепер руки ззаду в замок. І цим замком з рук тягнемося догори. Розкриваємо грудний відділ. Чуть-чуть давайте покрутимося вправо-вліво. Обережненько. Розслабимо руки, плечі. На цьому все. Якщо захочете, можете зробити ще одне коло, якщо маєте час. Ну, а я буду чекати вас в моєму онлайн-клубі тренувань. Також запрошую підписатись на мій інстаграм, там, де я в сторіс показую своє життя, як я живу, що в мене відбувається. Буду рада вам знайомству з вами і до зустрічі!